Тук-тук-тук, я Миколай, привітаннячко, тримай. Ти побільше посміхайся і шалено закохайся. Нехай поруч будуть друзі і побільше їжі в пузі. Нехай перетворить добрий гном твій холодильник в гастроном. А ще посмішки повсюди, де заглянеш, там і буде. А ще щастя там знайдеш, знай, що ти не пропадеш. Веселись, гуляй, радій, стань же ближче до всіх мрій. З гальмів зніми своє буття і відчуй весь смак життя.
Любі захисники, вітаю вас зі святом. Бажаю, щоб Святий Миколай вас оберігав.
Затамуйте, друзі, подих. Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає і дарунки підкладає. З вечора повірте в диво, ну а зранку вже сміливо під подушку заглядайте і дарунки забирайте.
Щедрий, добрий чарівник, чарував над вами і зник. Ваші очі тепер сяють, Миколая прославляй. Новий рік не за горами, нове щастя уже з вами. Я із святом вас вітаю і віри в диво вам бажаю.
Матінко Божа, на полі бою, укрий від кулі бійців героїв, будь поряд з ними в лиху годину, вони ж боронять свою країну. Вимолив сина і їм світлу долю, всели у душі незламну волю, до перемоги над ворогами, щоб сонце миру зійшло над нами. Любі захисники і захисниці, вітаю вас з Днем Збройних сил України!